Я не перший раз на цьому об'єкті і маю певні особисті спогади про ситуацію на цьому об'єкті у 2022 році. Безумовно, те, що ми бачимо сьогодні, це звіряча поведінка агресора, звіряча поведінка ворога. Об'єкт втрачено, об'єкт зруйновано. Україна перебуває в надскладному становищі щодо додаткової генерації і відновлення генерації електричної енергії.
Сьогоднішній візит, він такий партнерський візит, коли ми розуміємо, що сам в полі не воїн, і дуже важливо, коли підтримують твої зусилля ті, хто з тобою поруч.
Дуже важливо бути пліч-опліч. І тут ми відчуваємо підтримку як і Фонду державного майна, нашого Міністерства енергетики, Офісу президента, голови уряду та НАК «Naftogaz Ukraine».
Сьогодні я побачив багато працівників вашого підприємства. Я принагідно хочу їм висловити свою повагу, свою подяку. Ми навіть не уявляємо, в яких умовах їм доля випала працювати. Вони це роблять, продовжують робити. Я бачу в очах оптимізм попри все. Ми маємо відновити ці об'єкти і рухатися до перемоги. Я впевнений, що попереду нас чекає працююче підприємство, яке буде ефективно генерувати електричну енергію.
Відчувається така державницька задача. І люди сьогодні не точно про трудодні і не просто робочі дні, а вони розуміють, що від їхньої швидкості і самовіддачі залежить взагалі наш енергофронт, тому що це вже дійсно фронт, і кожен співробітник Центренерго розуміє, що від його праці залежить, чи буде світло в домівках його родичів і в нього самого.
Адже розбір завалів відбувається практично силами людських рук, силами людських можливостей. Ми не маємо техніку або ж через її руйнування, адже вона зруйнована під час обстрілу, або ж в місцях, де не може зайти пересувна техніка і посприяти. Відновлення крану потребує значного часу і значних фінансових вкладень і тривалого виготовлення все-таки обладнання.
Нафтогаз забезпечить необхідний об'єм газу для генерації електричної енергії. Маю заспокоїти всіх українців, газу має вистачити, це буде український газ.
На жаль, на сьогоднішній день у нас є борги, які накопичив попередній менеджмент компанії. Ми не можемо на сьогоднішній день розраховуватися з цими боргами, оскільки після ракетних обстрілів припинена повністю діяльність компанії, ми не виробляємо електричну енергію, тобто не можемо її продавати і, відповідно, не можемо отримувати за це кошти.
Роками взаємодія Нафтогазу і Центренерго, ну, можна охарактеризувати таким словом, як жах. Роками. І я радий, що минулу зиму ми вже пройшли по-партнерськи з розумінням необхідності розрахунків, розрахунків строк. Також ми усвідомлюємо, в якій ситуації зараз знаходиться підприємство. Ми сьогодні протягуємо руку допомоги. Ще раз підкреслюю, що Нафтогаз є національною компанією, ми діємо в національних інтересах, і сьогодні національні інтереси – це відновити генерацію електричної енергії. Тому ми зробимо все, щоб це відбулося якомога скоріше.
Наша сила в єдності, наша сила в бажанні перемогти. І дуже важливо розуміти, що найбільше бажання здатись за 5 хвилин до перемоги. Тому рухаємось вперед, йдемо до перемоги.
Ми вдячні за це керівництву НАК «Нафтогаз», за їхню підтримку, за їхнє розуміння. Ми спільно пройшли минулу зиму і сподіваємося, що пройдемо разом цю зиму надійно, забезпечивши теплом і електроенергією наших громадян. Дві ключові галузі в енергетиці, які страждають від атак ворога, але ми пройшли одну зиму, сподіваємося на іншу. За вашу підтримку також вам дякую.